Доброго вечора, шановні учасники каналу Фінансова Академія. Я радий вітати вас на сьогоднішньому вечірньому ефірі. Сьогодні ми з вами будемо говорити тематично, більш розширено щодо можливостей подбати про своє майбутнє. Ну і, звичайно, тут буде йти мова про планування. Про планування, про планування свого життя, про планування своєї відповідальності, себе особисто перед собою майбутнім. І поговоримо про важливість таких дій, ну і, напевно, про наслідки, якщо ми цього не зробимо своєчасно, тому що повідомили, значить озброєні. Нагадаю, що мене звати Степан, прізвище Семенович, я фінансовий консультант і директор брокерської компанії. Сьогодні ми з вами більше будемо акцентуватися на тому, наскільки важливо мати свій особистий фінансовий план. Для того, щоб, знову ж таки, краще було мене зрозуміло, я буду демонструвати це на слайдах. Тож говоримо про фінансовий план, який є в нашому житті в цілому дуже важливим, тому що відсутність плану означатиме те, що ми живемо за чужим планом. Ми не можемо жити без плану, тому що все наше життя – це суцільне якесь планування, але є два нюанси. Основний нюанс – або ми плануємо, або нас запланують в якомусь певному процесі. Ми поговоримо про своє планування і про планування держави. Давайте подивимося на те, який може бути фінансовий план у нас. Для прикладу, якщо подивитися на наше життя, то його можна зобразити у вигляді отакої прямої лінії. Ми колись народилися, колись ми помремо, а між тим є три періоди в цьому нашому житті, які, так, економісти називають період навчання, коли ми навчалися, коли ми жили за рахунок батьків, коли у нас було безтурботний період життя, і воно було задоволення, в радісті, в основному ми були щасливі. Другий період життя, коли ми заробляємо, ми також можемо тут бути щасливими, а тут у нас вже є певні турботи, клопоти, завдання, проблеми, вирішення. Тобто це звичайне життя в кожної людини. І третій період життя, ми також можемо бути щасливі. І це залежить від того, наскільки ми зуміємо свідомо спланувати оцей свій стан забезпеченого життя, тобто стан радості. І це буде як друга молодість, інколи це друге дитинство, але в цьому вже такому кращому розумінні цього слова. І воно залежить від нашого вміння планувати. Тому що якщо ми не плануємо свої доходи, якщо ми не плануємо свої заощадження, то держава замість нас планує, щоб ми максимально віддали себе в цьому періоді заробляння і залишилися бідними людьми без жодного відпочинку, а на пенсії. Дивіться, в період навчання ми не мали коштів, ми вже говорили з вами, це був хороший безтурботний період, тому що про нас дбали батьки, так само, як і ми дбали чи дбаємо зараз про своїх дітей. Період заробляння в міру своїх можливостей кожен заробляє певну суму грошей.
І, звичайно ж, це, як правило, призводить до росту. Я зараз не буду говорити про тимчасові труднощі тих людей, які вимушено приїхали в іншу територію проживання. Я зараз не говорю про деякі труднощі тих, хто, можливо, тимчасово захворів, а в цілому. Коли був перший день, ми заробляли з вами першу зарплату, то відносно того останнього робочого дня, коли ми заробимо останню зарплату в своєму робочому періоді життя, у нас повинен бути суттєвий ріст доходів. Це, звичайно, залежить від нас, від наших навичок, компетенцій, від нашого бажання. Ну, на жаль, є люди, які завжди просидять на мінімалці, і там ніякого росту не буде, окрім поправки на інфляцію. Ну, зараз ми не про них. Беремо на загал. Є більшість, абсолютна більшість людей зможе підняти свій матеріальний рівень до певної висоти. І тут виникає наступне запитання: а чи зможе ця більшість людей цей рівень втримати? І відповідь проста – ні. І навіть більше того, абсолютна більшість людей не втримає цей рівень життя, якого змогла досягнути протягом своєї роботи, а впаде вниз в двох варіантах. Перший варіант гірший – це до нуля. Тобто, якщо не буде стажу, одразу нуль. Навіть соціальної виплати не буде, тому що навіть для соціальної пенсії потрібно мати 15 років стажу. Ну, можливо, якась компенсація від соцзабезу, якісь невеликі суми, сьогодні нараховують 800 гривень, щоб не померти з голоду, ну це хіба що на хліб і воду. Тобто не говоримо про це, тому що це взагалі за категорією і за межею виживання. Говоримо про те, що навіть якщо людина має пенсію, то через низький рівень цієї пенсії, через відсутність, ну практично відсутність індексації, через постійний ріст цін, через інфляцію, девальвацію гривні, цей рівень життя пенсіонера все одно стрімко прямує до цього нуля або життя за межею бідності. І це план держави, до речі, як би це не було прикро, але це план держави, він говорить наступне. Ти 20 років провчися для того, щоб потім 40 чи більше відпрацювати і щоб у бідності померти. І якщо в нас немає свого особистого плану, то ми живемо за планом державним. І це ми бачимо по тій самій більшості пенсіонерів, які на сьогодні у тій такій фінансовій кризі. Що ми бачимо далі? Ми можемо втримати свій матеріальний достаток. Ми можемо його створити за рахунок того, що оцю порожнечу між тим, що нам пропонує держава в вигляді нижньої стрілочки, і між тим, що ми би хотіли для себе планувати у вигляді верхньої, ми можемо заповнити особистим капіталом. І велика сума грошей, яка виведена із зони ризику і розміщена в надійному місці, називається пенсійний капітал. Сьогодні ми про це чуть детальніше поговоримо. Оскільки на державну пенсію вже практично ніхто не розраховує, і ми розуміємо, що навіть якщо буде якась невеличка, і то невідомо в кого ця державна пенсія, то вона нічого не вирішить в нашому житті. Отож потрібно, перш за все, щоб в цьому детальніше переконатися, розібратися, а чому, власне, не буде пенсії? Яка основна передумова того, що цієї пенсії не буде? Ну, для чого розібратися? Для того, щоб не жити в ілюзії, що от було в наших бабусів пенсія, є в батьків, і щось там буде у нас.
Пенсія як така, вже, як вже говорив сьогодні, свою функцію втратила. Вона не забезпечує людей пенсійного віку для нормального рівня життя. Вона навіть не дає нормальний рівень існування. Вона інколи дозволяє виживати, і то в злиднях. Тому давайте дивимося, а чому її не буде взагалі. Перш за все, сама пенсійна система побудована за принципом солідарного накопичування, що означає, що працююче покоління, сплачуючи, на сьогодні називається єдиний соціальний внесок у пенсійний фонд або в державний бюджет, наповнюючи його солідарно, від кожного працюючого сплачується якась певна сума, дає змогу теперішнім пенсіонерам отримувати пенсію. В чому перевага солідарної пенсійної системи була раніше? В тому, що було багато працюючих і мало пенсіонерів. Але історія змінилася. І якщо на початку її створення в канцлер Прусії Отто фон Бісмарк ще в 1889 році, її створивши, вона була ефективна, то ще в 56 році в Радянському Союзі вона була теж ефективна, але вже в 2000-х вона свою ефективність втратила всюди, і в Європі, і в Україні. І передумовою цього є те, що післявоєнний період народилася дуже велика кількість дітей, і цей період назвали бейбі-бум, а дітей, відповідно, бейбі-бумерами. І це відбувалося протягом 20 років. Що ми маємо на сьогодні? З 65-го року по 1990 рік ці люди ще працювали. І вони були ще ефективними, і вони отримали своїх батьків, а залишилося батьків, ну, напевно, переважно люди не доживали навіть до пенсійного віку, то можемо допустити, що була одна людина. Це статистичні дані. Тобто на чотирьох працюючих припадав один пенсіонер, платили податки всі, ніхто не виїжджав за кордон, всі працювали, тут працевлаштовані офіційно, а отже, отримувати одного пенсіонера було легко, просто, і пенсії були, ну, колгоспні пенсії були малі, це було десь 22-24 рублі, а перед тим було 12, тобто взагалі мізерні. Пенсії робітничі були дещо вищі, і в місті за ті пенсії можна було більш-менш виживати, навіть більш-менш нормально жити в деякий період часу. Та і цей період давно вже закінчився, тому що бейбі-бумери, ті, які працювали і отримали пенсіонерів, самі стали пенсіонерами. З якого року? Додаємо, раніше вихід на пенсію жінок був 55, чоловіків 60. Тому жінки, які народилися в 45-му, в 2000 році вийшли на пенсію. І в 2005-му вийшли чоловіки. Тобто вже з 2005 року, навіть з 2000-го почалася нагнітатися криза пенсійного незабезпечення і наростала криза пенсійного фонду як така. Вона росла протягом 20 років, і в 20-му році вона стала, ну, такий на свій максимум. І він, до речі, ще не так проявляється, як він проявиться ще наступні роки. Чому? Тому що це тільки вийшли бейбі-бумери, а тут враховується ще демографічна ситуація. На жаль, Через те, що почалася війна, приблизно 8 дітей і працездатного населення, які мали би наповнювати пенсійний фонд, які в майбутньому мали би утримувати своїх батьків, виїхали. Причому виїхало багато людей, які не повернуться. А отже, люди старшого покоління залишаться в Україні жити, а молодшого не повернуться. І тоді може бути така ситуація, що на одного працюючого буде через років, можливо, навіть 10, вже 4 пенсіонери. Точно ще ніхто не порахував, але на сьогодні вже на одного є два. І один працюючий, ну, ніяк не може утримувати двох пенсіонерів. Тому держава доплачує дуже серйозні кошти в бюджет, зараз ми про це поговоримо. І на сьогодні картина наступна. Низька народжуваність призводить до того, що навантаження на пенсійний фонд в майбутньому зросте дуже сильно, і воно вже відображається, тому що вже протягом 20 років ми спостерігаємо навіть більше, ми спостерігаємо падіння народжуваності. Держава не зробила жодних кроків, окрім одного періоду, здається, Ющенка чи кого там, коли була гарна винагорода за народженість. Тобто реальні президенти, які піклуються про свою країну, вони завжди стимулюють народжуваність дітей. Вони дають великі кошти породіллям, вони стимулюють багатодітні сім'ї, вони роблять дуже багато заходів, тому що на сьогодні, в 21 столітті, не нафта, не корисні копалини в країні є основним капіталом, а людський ресурс, людська праця, людський розум, людський потенціал. І ми його втрачаємо колосально. І через те в нас не тільки низька народжуваність і низька соціальна забезпеченість буде, а ще й будуть проблеми в інших сферах. Але ми про це сьогодні не говоримо, говоримо про те, що оця сьогоднішня картина сьогодення – це безробіття, яке наростає, це <clears throat> зарплата в конвертах, тому що при владі в податковій службі і не тільки є державні злочинці, які створюють в час війни несприятливі умови для середнього і малого бізнесу. І люди переходять в тінь, ще менше сплачуючи податки і ще більше заганяючи своїх найманих працівників, будучи в зарплати конвертах, залишаючи їх без або з трудового стажу взагалі, або з мінімальною зарплатою, яку вони плачуть офіційно. І це, в принципі, багатогранна проблема, як для держави, так і для тих людей, хто працює на мінімалці. Ну і, звичайно, те, що я вже говорив, виїхало загалом 10 мільйонів людей, ніякої хорошої перспективи не створює в майбутньому. І дефіцит пенсійного фонду позаминулого року становив 230 мільярдів гривень, минулого року 240, ну і цього року буде ще більший, тому що все менше людей, які працюють офіційно, сплачують податки до цього бюджету, хоча вони намагаються зараз повернути, ну точніше, законодавчо вже повернули обов'язковість сплати єдиного соціального внеску для підприємців, ну але це вирішує, ну, буквально там якихось 1, можливо, 1,5 мільярда гривень, а дефіцит колосальний. Тому розраховувати, що в нас щось буде дуже добре, чи 15 років в плані пенсійного забезпечення не доводиться. Я патріот країни, я дуже сподіваюся, я в це вірю, що країна відновиться, відбудується, що будуть різні західні програми, будуть, можливо, якісь міжнародні програми по відбудові. Але тут, напевно, все ж таки не передбачено піклування про пенсіонерів. І спрацьовує принцип, що порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого. Тому давайте ми будемо думати, а що нам робити, щоб не потрапити в категорію бідних пенсіонерів. І на запитання, що робити, якщо ми таке запитання задаємо, завжди буде приходити відповідь. Ми маємо в Україні законодавчо запроваджену трирівневу пенсійну систему. Перший рівень – це солідарний, який працює ще з часів Радянського Союзу, він прийшов у спадок. Другий рівень сам по собі дуже перспективний, тому що він передбачає мати особисту накопичувальну систему грошей загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, де кошти, які працюючи, сплачуючи в бюджет, будуть перебувати в інвестиційній програмі і приносити прибуток. Причому за цією програмою початковий відсоток 2% сплачує найманий працівник, 2% доплачує держава. І 4% від цієї суми йде в цей накопичувальний фонд для того, щоб давати прибуток. І в межах 30 чи 40 років стажу, ну нехай беремо мінімум 30, це буде реально хороший, міг би бути точніше, пенсійний капітал, який був би основним капіталом пенсіонера, який би виходив тоді на пенсію. І я говорю завжди міг би через те, що з 2011 року, відколи цей закон був запроваджений, нібито, але не був ратифікований, він відкладається, впровадження його щороку на рік, на два. І от вже нам знову обіцяють у 2025 році зробити якусь реформу. І знову цей закон відкладається. І ми вже бачимо, що цей період вже 14 років не може бути впроваджений. Уявляєте, ця людина вже могла б мати половину свого трудового стажу, забезпеченого власними інвестиціями у своє майбутнє, але держава цього не робить. Ну, очевидно, не зацікавлена наша держава в забезпечених пенсіонерах. Тому вихід є все одно. Є оцей третій рівень системи пенсійного приватного забезпечення, який працює у світі вже понад 200 років, ну і в Україні понад 20 років. Якщо ми не байдужі до свого майбутнього і не хочемо розраховувати на те, що держава щось дасть, тоді ми починаємо формувати свою приватну пенсію, не очікуючи введення оцього другого рівня, тим більше, що він обов'язковим буде не для всіх, і там вікові категорії також є по обмеженнях. Почитайте цей закон, ви будете здивовані, наскільки там все неоднозначно. Тому давайте ми подивимося, що нам потрібно зробити, щоб виглядало наше майбутнє так, як у цих забезпечених європейських чи американських пенсіонерів.
Вони наступні речі. І ми можемо робити те саме, що вони. Вони заощаджують кошти, окрім того, що в них працює і перший рівень солідарної пенсійної системи, ну, в Америці не працює, в Канаді, в Європі працює, і другий рівень, тобто там йде не державний пенсійний фонд, а є недержавні пенсійні фонди, і через працедавця туди перераховується та частина їхніх грошей. І особливо ефективно працює накопичувальне страхування життя. І якщо ми подивимося на оці форми приватних накопичень, то вони найбільш популярні. І якщо в цілому навіть в Вікіпедії почитати, то побачимо, що на Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу громадян пенсійного віку. Не державні пенсії, не власні заощадження, не нерухомість, не криптовалюта. Ну, тобто, можливо, десь в багатьох випадках воно існує, але якщо взяти масово, скажімо, процентів 80 європейського чи американського населення пенсійного віку користується довгостроковими програмами страхування життя. І накопичуючи 10% від зароблених коштів, можна вже це створювати. Я думаю, що кожен із вас може відкладати хоча б 20 гривень, можливо 50, можливо 70, можливо навіть і 100 гривень в день для того, щоб оплатити собі своє майбутнє. Що таке сьогоднішні наші заощадження, які мають собі на меті нас забезпечити, ну, нехай так, в другій молодості? Це наша відповідальність перед собою завтра. Це не що інше, як купівля собі комфортного проживання, можливо, якісного харчування, можливо, якісного медичного супровіду. І ми самостійно це робимо. Ну, насправді не самостійно, тому що якщо ми працюємо в договорі із страховою компанією, то ми частинку грошей вносимо, решту компанія для нас заробляє. І працює це наступним чином. Для прикладу, ви вирішили, що ви можете в рік відкладати собі 30 тисяч гривень. Сума невелика, але це ж більше на 30 тисяч гривень від того, що ви робили вчора. А отже, ви робите перший такий хороший крок. І якщо вам вік дозволяє, ви можете на 25, 30 і більше років оформити собі накопичувальну програму. Ну, давайте подивимось хоча б на 25. Тому самостійно ви відкладаєте 750 тисяч гривень, і за рахунок того, що кошти будуть працювати в програмі, будуть давати прибуток, працює цей прибуток за принципом складного відсотку, тобто завжди до основної суми ми додаємо наступних 30 тисяч гривень, на цю суму, яка вже є з прибутком, наростає новий прибуток. Цей прибуток, який сформувався, капіталізується в складі основної суми, тобто додається до попередніх, і знову ми додаємо своїх 30 тисяч, і так рік за роком. Проценти ми не забираємо, тому що ці проценти працюють в програмі, і вони дають нам приріст цього складного відсотку, і Ейнштейн його назвав восьме диво світу. І за рахунок оцих 25 років сума буде подвоєна з розрахунку 12-14% річних. Отже, ми будемо мати з вами 2 мільйони 250 тисяч гривень при такому прикладі, і це допоможе жити, ну, якщо навіть за 1% від цієї суми, це мати пенсію 22 500. А багато людей сьогодні живе, вже будучи навіть працюючими працюючим поколінням за 15, 20, можливо, 22 тисячі. І далеко не кожен має більшу суму. Тому бути таким пенсіонером буде досить комфортно. Але для цього потрібно приймати рішення вже і зараз, а не відкладати на потім з думкою, що я ще встигну, в мене ще є час. Знаєте, що тут є два нюанси. Перше, страховий захист з кожним роком дорожчий. І друге, один рік очікування виходить десь приблизно 100-150 тисяч гривень незароблених коштів, завдяки тому, що складний процент не буде мати достатньо часу, щоб спрацювати. Тому чим більший термін дії договору, тим краще буде працювати накопичення, ну і, звичайно, буде вищий страховий захист. І зараз на цій презентації, на цьому ефірі я показую страховий захист без цифр, а на індивідуальному підборі програм ваш консультант, який вас запросив, або якщо ви прийшли до мене безпосередньо за моїм запрошенням, ми вам прораховуємо конкретну програму для вас, враховуючи ваш вік, ваші фінансові можливості, ваші бажання стосовно страхового захисту, ну і, напевно, що також ризиковість професії. Тому в цілому захист є такий. На випадок хворіб різного типу, критичних, некритичних, онкологічних хворіб, на випадок травматизму, опіків, тілесних ушкоджень. Більше 100 видів різних тілесних ушкоджень описується в програмі страхування, починаючи від там невеликого порізу, завершуючи опіками, вивихами, переломами, в тілесні ушкодження також це входить. Можуть бути операції в зв'язку з хворобою чи нещасним випадком, включені в програму страхування, інвалідність або втрата працездатності, смерть або трагічна смерть, яка також час від часу з людьми стається, навіть з тими, хто має договора накопичувальне страхування. Тому ми, підбираючи для вас програму, враховуємо ваші побажання сім'ї, вік дітей. Тобто всі ці параметри враховуються для того, щоб вам підібрати якомога кращий страховий захист. І це все дасть безпеку сьогоднішнього дня для вас і вашої сім'ї, а також збереже ваші кошти, які ви накопичуєте собі на якісь свої цілі, на якісь свої потреби, від витрат, тому що страховий захист може повністю перекрити всі витрати, пов'язані з лікуванням, а ваші кошти на вашу мрію, яку ви відкладаєте, вони будуть збережені. Адже погодьтеся, ніхто не відкладає кошти на онкологію, ніхто не відкладає кошти на трагічну загибель, ніхто не відкладає кошти на операцію в зв'язку з онкологією. Це ж абсолютно зрозуміло, що люди відкладають кошти на якусь свою мрію. А от цю категорію проблем, які можуть виникнути в будь-кого в житті, потрібно вміти захистити цивілізованим способом, так як це роблять на Заході, тобто за рахунок страхування життя і страхування здоров'я. Ну і коли ми відкриваємо таку парасольку над своєю сім'єю у вигляді захисту, означає, що, так як говорять в Німеччині, це означає: моя сім'я, я вас люблю, я про вас подбав. Так проявляється один із моментів любові до сім'ї. Це буде фінансовий захист, це буде фінансове піклування, це буде дійсно фінансова безпека, а не просто якась там невеличка сума, яка допоможе пережити місяць чи два без годувальника. Мова йде про захист фінансового рівня життя, і страхування життя з цим успішно справляється.
Тому, якщо ви ще не до кінця оцінили переваги страхування життя, давайте подивимося, що для вас додатково ще є. Перше – це надійність. Компанії страхування життя, з якими ми працюємо, а це компанія KD Life словенська, 130 років вже понад, компанія Vienna Insurance Group і компанія Uniqa австрійська працюють в Європі понад 200 років, компанія американська MetLife працює понад 150 років в 40 країнах світу, і компанія TAS понад 25 років в Україні. Всі ці компанії є надійними і з дуже великим досвідом і капіталом. Ну, крім компанії TAS, вона надійна, тільки досвід ще невеликий. Але якщо детальніше вивчити, то також компанія достатньо надійна, щоб можна було їй довіряти. Пріоритетно наші клієнти віддають перевагу компанії MetLife. Дохідність у всіх компаній більш-менш одинакова, тому тут вже немає значення. В будь-якій компанії ви будете мати гарантовану дохідність і додатковий інвестиційний дохід. Індексація також забезпечує захист наших грошей від негативного впливу інфляції. І коли ми індексуємо свої кошти, ми маємо додаткову перевагу, тому що ми, крім того, що ми заробляємо кошти у вигляді прибутку, ми ще їх заробляємо у вигляді додаткового фонду індексації. І ці кошти будуть зберігати купівельну спроможність наших грошей протягом всього періоду дії договору. Захист я вже описав. Жоден фінансовий інструмент не дає страхового захисту, крім страхування. І для тих із вас, хто працює офіційно на будь-якій роботі, тобто із отримання зарплати, і сплатою податку з доходів фізичних осіб та військового збору, також відкривається можливість так званого кешбеку, але це кешбек від держави в розмірі 18%. Тобто з кожних ваших 10 тисяч гривень поліса держава вам буде 1800 повертати. Виникає запитання, а чому держава це робить? Ну, по-перше, щоб показати свою прихильність до таких програм, тому що в цілому світі люди, пенсіонери, які мають такі програми, вони допомагають державі мати величезну кількість оборотних коштів. І державі це дуже вигідно, коли пенсіонери мають велику суму коштів, тому що вони будуть сміливо їх витрачати. Люди молоді, коли працюють, вони заощаджують кошти на свою пенсію, на іпотеку, на якісь на закордонні поїздки. А пенсіонери в основну масу грошей, причому, можливо, навіть все в нуль, витрачають тут, де вони живуть. Ну, окрім деяких там подорожей, якщо в них нормальна пенсія. І уявіть собі, в Україні, нехай візьмемо із 10 мільйонів пенсіонерів, 5 мільйонів пенсіонерів має хорошу пенсію в розмірі $1000, так як в Європі. 5 мільйонів пенсіонерів, $1000. Це 5 мільярдів доларів в місяць пенсіонери можуть витрачати. Це кошти, які йдуть в оборот в бюджет. Нехай з цих 5 мільярдів буде націнка на товари, роботи і послуги хоч тільки 20%. Це 1 мільярд отримують прибутку всі ті, хто пенсіонерам надав послуги і продав щось. І з цього мільярда буде заплачено відповідні податки. І це для держави нові надходження. І от за рахунок того, що пенсіонерів багато, які мають достатньо грошей, держави себе почувають дуже добре. В Україні ми бачимо, що поки що це ще на етапі створення, тому що тільки 2% людей мають програми, а отже, тільки 2% людей в майбутньому будуть допомагати оце робити товарооборот державі і будуть жити добре. Наше завдання як фінансових консультантів пояснити вам, хто ще не оформив цей договір, що ви можете не тільки подбати про себе, про своє майбутнє, і навіть в цьому допомогти державі. І держава вас цим стимулює, надаючи податкову пільгу. І це дуже круто, тому що візьмемо в середньому 12% дає компанія доходу на ваші кошти, а 18% кожного року ви отримаєте повернення грошей від своєї суми. Тобто разом це набагато більше, ну нехай візьмемо в прямому році інвестиція приносить доходу 30%. Навіть облігації внутрішньої державної позики чи військові дають максимум 16%. Ви можете мати 30% за рахунок страхування життя. І це на сьогодні колосальна перевага, тому що ніде такого прибутку інші фінансові інструменти не дають. Тому скористайтеся, поки є така можливість, а вона, до речі, є вже відколи закон України про страхування, тобто з 2003 року. І що для цього потрібно, щоб це зробити? Ну, перш за все, переконатися в надійності, а для цього ви можете приходити на ефіри, а краще поспілкуватися зі мною або з вашим фінансовим консультантом, отримати відповідь на свої запитання, заповнити заяву онлайн чи офлайн, відповідно надавши паспорт, код і дані для ваших консультантів, які вони вас попросять, і зробити оплату через онлайн-банкінг на свій номер заяви, безпосередньо на страхову компанію, не консультанту, не посереднику, а собі на свій рахунок страхової компанії. Все, і ви з наступного дня вже під захистом. Тому, якщо вас цікавлять такі нюанси, робіть це якомога швидше, тому що вже відкладати, я думаю, що немає потреби, адже це по категорії надійності страхування життя вище від рівня надійності швейцарських банків, а по категорії популярності займає перше місце у світі серед людей, які формують свій пенсійний капітал. Якщо у вас зараз є якісь запитання до мене, то для цього потрібно натиснути на мікрофончик. Там є такий чоловічок з піднятою рукою, от ви на нього натискаєте. І я буду бачити, що мені засвітився на екрані ваша рука, і зможу вам включити мікрофон, щоб ви задали своє запитання. Не бачу ваших запитань, тому сподіваюся, що ви все зрозуміли. Звичайно, що частина із вас вже мають такі програми, частина ще в роздумах, тому, друзі, рекомендую вам задати все ж таки запитання, якщо у вас є сумнів, або сказати, що ви готові і оформити собі договір, якщо у вас цих сумнівів вже немає. Мусить бути якесь рішення, тому що успішні люди, за ствердженням Наполеона Хілла, а він написав бестселер свого часу, книгу «Думай і багатій», і він сказав наступне. Успішні люди – це ті люди, які, отримавши якусь інформацію, Аналізують самостійно, радяться з тими людьми, хто їм цю інформацію надав, тобто з професіоналами, і приймають своє рішення, яке вони вже не змінюють. Неуспішні люди, отримавши якусь інформацію, радяться з іншими людьми, які не мають до цієї інформації ніякої дотичності, і навіть прийнявши рішення, ще мають властивість його змінювати. І кінцевий результат в успішних людей завжди це ріст і розвиток їхніх фінансів і можливостей, а в неуспішних це завжди скочування, деградація, ну і дуже сумний фінал. Тому я бажаю вам, друзі, бути завжди тими людьми, які вміють приймати рішення, усвідомивши проблему, і тими людьми, які на основі цього рішення діють. Якщо немає запитань, тоді я вам дякую за увагу. Якщо виникнуть запитання, пишіть в коментарях до цього анонсу, я вам відповім, а також можете писати мені мій телеграм приватно. А для тих, хто дивиться вже в записі, чи в телеграм-каналі, чи в YouTube, також рекомендую вам писати коментарі, писати свої відгуки і писати мені в приват для того, щоб отримати детальнішу консультацію. На сьогодні я завершую цей ефір. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. На добраніч. Слава Україні!